Хочу дихати рідним повітрям і допомагати харків'янам. Історія переселенця Ігоря Шуліменка, який після 7 місяців життя вимушеним переселенцем в Чернівцях вирішив повернутися додому. У місто, яке потерпає від війни, як підіймає настрій містянам та як його зустрів воєнний Харків. Дивіться у сюжеті.
Харків просипається.
Ігор Шуліменко втікав від війни зі свого рідного Харкова.
По-перше, коли я виїхав з Харкова, це було спонтанне рішення, коли влучила міна в той магазин, в якому я працював, <laughs> я поняв, що це знак, і пора вже виїжджати.
Він був змушений залишити свою маму та брата, які відмовилися переїжджати. Самому довелося їхати у Чернівці. Життя нашого героя з цього моменту поділилося на до та після. Та попри все вирішив допомагати та знайшов у собі сили рухатися далі, навіть у найскладніші часи. З жахом згадує дорогу до Буковини. Та вже тут він продовжив справу, яку розпочав в Харкові. Працював таксистом, даруючи усім своїм пасажирам комфорт.
Всі люди відзиваються на... Треба тільки попроси, і тобі буде дано. Попроси, зроби для цього щось, допоможи людям. Я допомагаю людям, вони допомагають мені.
Та туга за рідним містом взяла верх.
Це не значить, <laughs> що мені було погано в Чернівцях, було дуже добре. Добре, а саме рішення переїхати, повернутися додому виникло тоді, коли, знаєте, такий оцей стресовий настрій пішов від мене. За що того, що все налагодилося, я отримав роботу в Чернівцях.
Ігор зрозумів, що тепер готовий повернутися до Харкова, аби й там допомагати.
Те, що я бачив у липні, те, що побачив, коли повернувся буквально 2 тижні тому, це два різні міста. По насиченості, по людяності, по кількості автівок.
Каже, навіть попри постійні обстріли, люди знаходять в собі сили, аби жити.
Коли ми виїжджали на бульварі ми могли побачити, ну так, де-не-де людей. Зараз ми приїхали і <laughs> по бульвару як до війни люди гуляють. Ну, менше, але гуляють з діточками, зі своїми тваринами домашніми. Ну, це класно.
Улюбленої справи не полишив і навіть зараз продовжив працювати таксистом. В салоні автомобіля і досі іграшкові ведмедики та пледи, що створюють гарний настрій кожному пасажиру.
Деякі сідають, кажуть, ой, як гарно. Я кажу, так, я стараюся для того, щоб підвищити настрій, тому що, ну, нелегко всім, ну, всім підсвідомо тяжко, але сідають, посміхаються. Я кажу, бачите, результат.
Цим підіймає і бойовий дух харків'ян.
Подивіться на моє обличчя. <laughs> Я не плачу, я посміхаюся. В Харкові всі на мажорі, всі вірять в перемогу, всі кажуть Путіну, ось тобі наша земля. Ну так, я грубо сказав, ну як є, так і є.
Тепер його робота набула особливого значення. Він допомагає місту, допомагає рідним людям повертатися до нормального життя. Ігор Шуліменко став прикладом того, як одна людина може змінити все навколо. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал С4.